Добрий вечір, пане! Ви в окулярах, як вас звуть?
Максим.
Дайте Максиму трошки оплесків. Так, Максим так зразу посміхнувся, ви е, не проти попиздіть, да? Чи ви такі, чи у вас інсульт від страху? Ви такі, а, блядь, я вмираю вже.
Все нормально.
Все нормально, супер. Максим, чим займаєтесь, якщо не секрет?
Е, науковець і препод.
Науковець і препод? Клас, дайте оплески науковцю. Так, Максим, що вивчаєте як науковець?
Е, електротехніка, матмоделювання і куча всього нецікавого.
Ну, ти вмієш продати, молодець. <laughs>
Ну, якщо у вас є грантові гроші, розкажу супер кльово. Якщо нема, то
А, я поняв. Ти такий, короче, на заказ е- науковець. Так, окей, електрон, все понятно, короче, да. А викладаєте що?
ну, електротехніку, моделювання. Ну, це все те саме.
Фух, ребятки, дайте оплески цій людині. Настав той день, настав той час, ми знайшли професію більш нуднішу за айтішника. Хуй його знає що, імпровізувати з Максимом. Ну, Максим, а от, от електрони, вони як вообще? От, бувають позитивні, а бувають всі негативні чуть-чуть, да?
В цьому була і задумка. Душно розповідаєш, потім не питають.
Угу, я понял. Ти типа так між строк мені кажеш, отъебись, Свят. Так, Максим, який ваш улюблений супергерой?
Хо-хо. Е, Росомаха.
Росомаха, клас! Чого саме він?
Його харизматично Хью Джекман грає.
А, то тільки через е- симпатичне личико Хью Джекмана, да? Що таке? Кому не нравиться Хью Джекман, блядь?
Та там же ж не тільки личико, ну.
Ну ладно, ще бакенбард. Мені кажуть, що торс охуєнний, да, у Росомахи? Так і в мене, ну, нормальний. Хто дивиться кіноклуб, де я Росомахер? Я так і кажу спеціально Росомахер, це я не, не помиляюся, просто мені кажеться так смішніше. Е, так, окей, Максим, е, що вам сьогодні приснилось? Максим такий, блядь, що я маю сказати, Свят, щоб ти від мене від'їбався? Мені приснився чорний екран, блядь! Максим, прошу, щось е, згадайте. Останній сон якийсь свій цікавий.
Не запам'ятовую.
Так, окей, який... Я знаю, дивіться. Цей сон, цей сон? Це той сон. Я поняв. <laughs> Так, я знаю, що вас запитати. Який ваш улюблений закон з фізики? Ну, ну. Ну, підготувався. Ну, і бач, бліснув знаннями, а? Максим?
Хай буде закон Ома.
Закон Ома. Так, хто знає закон Ома, поплескайте.
Всі вдома.
Так, а що ви кажете?
Просунешь руки, протянешь ноги.
Просунеш руки, протягнеш ноги.
Закон Ома.
Ага, це у вас корпоратив електриків, да?
Мы домофонщики.
Так, типа, а ви Максима знаєте? Ні? Ну от уже й познайомилися, Максим. А вас як звуть?
Олег.
Олег, дайте Олегу трошки оплесків. Фу, Максим зараз вже такий, фу, все, блядь, давай з Олегом займайся. Олег, чим ви займаєтесь, де працюєте?
Домофонами.
Домофонами? Клас! А, що саме ви робите, яка у вас посада?
Директор.
Директор, хорош. Так, с... Щось ваші спутники не дуже це оцінюють такі. Такі, пф, директор, єба! Ну, блядь, да! Не, ну ти начальник, Олежа, блядь, ти такий, блядь! Ух, блядь, справжній начальник, ебать! Де твій кабінет, Олег, блядь? <laughs> Олег, у вас є кабінет?
Е.
О, хорош. П'ять? Ніхуя собі. І є стіл прям, блядь, з кріслом.
Да, Донецкая область и Харьков.
Хорош, красавчик. Це окремі кабінети. Я понял. Так, окей, Олег, е, що, е, яка найкраща модель домофона зараз?
Наша.
Нормально, исчерпуюча відповідь. Тут якби не поспориш.
Компания Дио. А там разные дома.
Компанія Дія.
Дио.
Діо. Чо?
Домофон инженер Корона.
Домофонна інженерія і охорона. Угу. Оригінальна назва. Оплески ще раз такій компанії потужній. Такс. І що, як тобі оце відчуття, Олег, що на твоїх руках кров всіх українських колядників? А?
Также и провожу маркетинг.
Так же і про... Що робиш?
Маркетинг провожу, говорю, чтоб меньше ходили.
А, що менше... А ти так це й продаєш.
Да, и сейчас мои дома перестанут ходить.
Хочете від'їбатися від йобаних цих колядників? Наші домофони Діао. Можете наш даже ніхуя не відповідати цим дітям. Виключаєте, воно і не дзвонить, блядь. Так, супер. Гарно оплески Олегу, непогано поспілкувався. Ну, директор. Так, с, давайте ще з кимось, хто ще не хоче спілкуватися, підійміть руку. Так, всі хочуть, супер. Добрий вечір, пані, як вас звуть?
Добре, Наталя.
Наталі, дайте трошки оплесків. Фу, я вже відчуваю, ця атмосфера, блядь, іменно школьна, блядь. Люди на гальорки всикаються, такі, сука, удачно сіли, він нас нахуй не бачить. Ви там, блядь, спереді віддувайтесь, ребят, надіюсь, у вас інтересні професії. А, так, нагадайте, як звуть, я вже забув.
Наталя.
Наталя, супер. Чим займаєтесь, Наталя, якщо не секрет?
А, Продаю туристичне спорядження.
Клас! Продаєте туристичне спорядження, дайте оплески. Так, і яке зараз... Це українська фірма чи не? Супер. Е, яке зараз найпопулярніше спорядження туристичне?
М, Намети, спальники для військових.
Намети і спальники для військових. Логічно. Що кажете?
Туристичні.
А я не пам'ятаю, що, хто каже вистачить? І що це значить?
Ні, кажуть, туристичні.
А, ну да, туристично. Вон зараз в Курск там поїхали. То.
Тур Курська область, бля.
Ну, тур в Курській області, їбать. Так, окей, Наталя, е- який ваш улюблений супергерой? Я не знаю, нахуя я це питаю, ребят. Що, підтримую бесіду, така людина, такий чоловічок, їбать. <laughs> Наталя, ні, не ваша тема. Окей, що вам приснилось сьогодні?
Чекайте.
Давайте, я почекаю, все нормально.
Ем, м, Залізна людина.
Клас, залізна людина, Тоні Старк. Чого саме він? О, одна людина теж фанат Тоні Старка. Клас. Частина людей вообще, Олег вообще такий, я їбу цих супергероїв, блядь. У мене улюблений супергерой був дядя Степа в детстве, блядь. <laughs> Так, Наталя, чому саме залізна людина?
Ем, Він з будь-якої ситуації знаходив вихід і завжди позитивно бачив все.
Ну, да. Це охуєнна в нього суперспособність. Коли дохуя денег і залізний костюм, можна з любої ситуації дуже позитивно вийти, я вважаю. Да. Так, окей, супер, дайте оплески Наталії. У! Так, і ще швиденько одна людина, давайте трошки поспілкуємося. О, добрий вечір! Як вас звуть, нагадайте? Дайте Михайлу ще оплески. Бля, Олег запам'ятав, сразу видно директор, бля. Так, Михайло, чим займаєшся, якщо не секрет? Юрист, клас. І ти хотів попиздіть. Думаєш, це цікава професія, да? Який твій улюблений закон? Законом? На цьому розйомі і завершимо, ребятки!